Леся Українка, Contra spem spero. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіваюсь, жити хочу, геть думи сумні. Я на богім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від слів тих гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть, настане ще для мене весела весна. На гору ту крутую кремінную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. І в довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіваюсь, жити хочу, геть думи сумні.